Футбол надихає. Привіт, друзі! Ви на каналі Болхат. З вами Олександр Мірошник і наш Андрій Ярмоленко продовжує тренувати Дербі Каунті. Всім приємного перегляду. Сьогодні ми зіграємо тут уже в серпні 25-го року. У нас один матч залишився, то Хаддерсфілд зачинимо трансферне вікно. Далі новачок чемпіоншипу Петерборо. Ну, наостанок матч проти Вотфорду зіграємо. Джо Ворд готовий грати, говорить, що в хорошій формі. Ну, в принципі, треба давати, бо вже з настроєм в нього біда. Що я ще хотів зробити? Ви бачите, що був Адамс, він може грати і на позиції опорника, і на позиції ЦП. Я би хотів перевчити, щоб він був номінальним ЦП, бо я його там використовував, він незадоволений. І дивіться, що це за черговий баг чи що. Подивіться, скільки тижнів, щоб перевчитися на цю позицію, на якій, в принципі, він може грати. Ох, і, ну це бредятина якась. Так, окей. Сьома позиція у нас, друзі, Норвіч над нами, як завжди. Хаддерсфілд. І тут мені підказують, що останній матч зіграний зліва. <laughs> Чому так? Я чомусь згадав, що ну, все рахується зліва направо. Так давайте вже тоді, розробники, пишіть вже тоді і назви команд справа наліво. Ну що за... Я не знаю, чому так. Ну, чи це так дійсно, хто знає. Я чомусь згадав, що нам демонструють останні 5 матчів зліва направо, все логічно, а воно виявляється, що навпаки. Чи так це, чи ні, хто ще там не знає. Ну, як про це дізнатися, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, все. Вьорд пограє вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Дербі приймає Хаддерсфілд. Всім приємного перегляду. Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Бережіть себе вперед. Атака правим флангом. Намагаюся зустріти. Простріл, навіс точніше, Вайл Сміт тут без проблем цього разу. Забирає м'яч одразу, швиденько розпочинає нашу атаку. Сіблей. Сіблей в центр хотів віддати, ще одна спроба не вдається. Знову через правий фланг йде суперник до наших воріт. Накидання, захисник тут нормально зіграли, сирота здається, але Вайл Сміт все ж таки врятував. Він тут відкладена, так. Відкладена жовта, добре, що хоча б не червона. Хаддерсфілд дуже активно розпочали, попри те, що вони в гостях. Вайл Сміт знову рятує нашу команду, сейвить. Вкотре вже сьогодні. Удар блокується, можливість для нашої контри. Юсуф. Юсуф помітив Русина, офсайд. Ні, здається, що нема положення поза грою. Назарій Русин вирішує долю цього епізоду на нашу користь. Дербі Хаддерсфілд 1-0. Ну і скільки Назарій вже поклав в цьому сезоні? 3, 4, 3.
Bird.
Ух, як він виковернув так м'яч з-під ніг. Я намагався корпусом прикривати, тримати. Ну, це в FC24 то не працює. Удар по воротах. М'яч в сітці, але тут положення поза грою. Дякуємо рефу, що все надійно фіксує сьогодні. 30 хвилин позаду, друзі, ми попереду. 1-0 з мінімальним рахунком, але мені щось сьогодні дуже важко. Не знаю, чи це помітно, чи передається воно. Ну, я відчуваю, що команда, хоча ми забили, але дуже так непросто сьогодні грається. Тут можна віддати передачу. Назарій Русин забиває вкотре. Це дубль. Дубль Назарія, і це четвертий м'яч. Голи забиваємо, але мені важко чомусь, команда відчувається якоюсь важкою. Як тут нас розхитали, удар. Що робить голкіпер? Танцює, як завжди. Куди він там влетів? Останні секунди першого тайму. Ну не хотілося б другий пропустити, але щось до того все йде. Нельсон нас врятував. Сіблей на жовті, треба обережно грати. Як так? Що так можна грати? Ззаду в ноги в'їхав. Добре, що перший тайм завершено. Ось QR-код на мій телеграм-канал, друзі. Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Дуже важко сьогодні грається проти Хаддерсфілду. Ну, Назарій Русин автор дублю вже 2-1. Перерва.
Movement too. He's causing the back.
Хад в атаці. Відібрали. Невже мені це вдалося? Бьорд, Ванат, Русин і все. Нема підключання наших футболістів, особливо фланг. Я вже так думаю, гадаю, можливо, перейти на схему 4-3-3. Владислав Ванат, Назарій Русин, як він красиво. Це хет-трик, друзі. Сьогодні однозначно його день, українець феєрить. Подивіться, як він пробив. А ви вмієте так <laughs> пробивати? Ну, просто кайф.
EA TV. It's Derby County, and they take on Peterborough United.
Ванат. Вілсон повертає на Ваната, і тут ми обрізались. Відповідь Хаду одразу. Ну я вже і в підкатах, як я вже намагаюся всім, чим можу, друзі, там і пасивно відібрати м'яч, проходить передача, удар. Знову танці якісь від Двайт Сміта. Ну що це за вихід? Що це таке? Ей-гей! О, ну це треш якийсь. Так, ну що, давайте грати тепер з опорником. Бьорд ЦП трохи над ним. Бьорд у нас капітан. Так, ну що, випускаємо Кармону. Треба ж грати давати хлопцям усім. Ну і Кевін Келсі замість Владислава Ваната. Ну, Назарію сьогодні феєрить, не знаю, залишимо, можливо, ще четвертий зможе забити.
Which shows just how good his technique is.
That's a top class.
League.
В цілому, я вже говорив, мені подобається, що Ярмола залишився в дербі, що ми не вийшли до АПЛ.
Forward they go, chasing the game.
Ну це вже, знаєте, так, як подобається. Ну, якщо вже так сталося, то треба шукати плюси.
And the electronic board showing one additional minute.
Подобається ось, власне, в FC24 атмосфера чемпіоншипу.
And there goes the final whistle.
Так, десь так, ну, якщо не на 100%
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just about deserved their win.
передали розробники, то десь так дуже близько до того. Назарій Русин забирає м'яч додому, тому що, власне, він автор хет-трику. 3 удари, 3 забиті м'ячі, 100% реалізація, але Назарій, де посмішка на обличчі? Чому такий засмучений? 38-62, щось не виходить в мене вигравати володіння. 3 удари проти 5, Назарій Русин, а він навіть що не кращий, чи що? Так, і тут proposition. Назарій Русин одразу пропозиція, до побачення. Ми його не відпускаємо. Останні вже години, друзі, трансферного вікна. У нас нема грошей, там особливо, в принципі, все, що я хотів, зробив, зачиняємо. На шостій сходинці ми знаходимося, Норвіч над нами, знову ж таки, коли вже там з Норвічем буде матч. Петерборо, так, були вони в Лізі 2, потім в Лізі 1, і ось нарешті в Чемпіоншип потрапили. Тепер навіть я не знаю, як говорити, чи 3 останні матчі виграли, чи 2 програли, чи зліва, чи справа, хз, ну його в баню. Так, ну що, ми всі готові, вперед.
Stay with us. We'll have all the action for you live right here.
When looking forward to this game, you can't help but notice.
Приємного всім перегляду, друзі. Бажаю всім міцного здоров'я.
And
Вілсон з м'ячем, Вілсон.
comes to attack from the wide areas.
Вілсон, хоча я біжу, але він чомусь пригальмовував. Ванат розвернувся, не пробив.
Marvellous anticipation to be the most prolific in front of goal.
Пробив, але заблокували.
Stuart, something has to give.
Поку хитає.
Well, you're absolutely right, Derek. These fans, though, will know their team.
Віддав таки передачу. Удар по воротах, знову якісь дива голкіперські. Ну що це за сейв?
There's been a change to the scoreline at the Kirklees Stadium, so let's hear all about it from Alex Scott.
Вже програємо, ось вам і Петерборо. Ну, я думав, гадав, можливо, з такими суперниками матчі пропускати, або ж ух, не влучили, точніше, сейв.
Oh, hang on, Alex, big chance here. And pure instinct from the keeper.
Чи грати лише яскраві моменти, чи пропускати взагалі.
Well, a top-class stop. Can he deliver it with accuracy?
Але виявляється, що ось проти таких суперників ще й проблеми бувають.
Good bit of defending.
Ну, це не вгадаєш.
Well, apologies for interrupting, Alex.
Це, по-перше, комп'ютерна гра, по-друге, це англійський футбол, тут кожен суперник.
For clarification, Norwich have scored in that game, and their lead stands at 1-0 presently.
Та що ж ти, як в нього забирати? Я вже все намагаюсь робити. Не можу відібрати все.
And the attacking options appear plentiful.
Ну, подивіться, що робиться. Щось танцює там позаду той захисник. Пробіг, пролетів, не відібрав.
Hector Kipriani.
Не здивуюся, якщо зараз, ну, о, в підкаті ще й забрали, і без жовтої картки, навіть без порушення правил.
Really intelligent tackle.
Ванат красиво прокинув собі на прийомі.
Can he finish it here, Derek?
Владислав Ванат. Можна поділитися з партнером Назарій Рус.
Can he convert? Oh, no, It's gone a begging.
Well, they can't.
Well, goalkeeper mistake will be a price to pay.
Назарій Русин, мабуть, що весь свій ліміт забитих м'ячів в попередньому матчі використав.
Oh, moving it nicely. This looks more than decent.
Владислав Ванат знову демонструє свою техніку.
Plays it back.
Сіблей!
Was caught nicely enough, but the fact
Невлучно. Моменти ми маємо, але за фактом програємо, друзі.
plenty of support here.
35 хвилин команди зіграли в першому таймі. Знову цей Кларк Харріс. Поку.
Being egged on by the crowd.
Та відберіть ви хтось той м'яч! Сука. Буду матюкатись, друзі, можна?
It's an excellent goal.
Це трендець якийсь.
Now 1-0 with 39 minutes played.
О, в підкатах можна.
Is over to Alex Scott.
<laughs> Все, буду підкатами гасити. Передача вперед, офсайд, ні, немає.
Could be threatening.
Владислав Ванат не опиняється в положенні поза грою. П'ятою скидка Сіблей.
Able to get a body in the way.
Блокується удар, але тут м'яч нарешті.
And a penalty awarded. Spot kick.
Давненько, до речі, після останньої обнови не пробивав 11-метровий. Владислав Ванат, ну що, вирішуй. Трохи не влучив я в кільце.
This to get themselves back into it.
Удар від поперечини все ж таки забили. Забираємо швиденько м'яч.
Not sure he intended this, but my, that was close.
Ну, навіть аби голкіпер вгадав, то здається, що там без шансів.
As it is, it clips the underside of the bar and he can breathe a sigh of relief.
2-1, ну хоча б якась примарна надія з'являється.
Really determined play to hang on to it.
Ось вам Петерборо.
Well, racing past his man.
І знову лізе. Та що ж таке, вже й ззаду там намагаюсь ніяк.
Not a bad ball.
Ну ніяк, я не знаю, друзі. Можете там писати і говорити все, що завгодно, що навчись грати.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Ну я не вперше граю, коли, я ж говорю, коли в захисників рейтинг 80 і більше, то в принципі захищатися можна, відібрати м'яч не так вже й складно.
It is half-time here.
А ось з моїми захисниками вон от такі дива відбуваються. 2-1. Ну воно ще, знаєте, матч на матч, як говориться, не приходиться, тому що бува таке, що проблем у захисті і немає, в принципі.
Chance to run at them.
Удар, що голкіпер знову начудив. 3-1, начебто вже щось так починалось вимальовувати, що ми можемо відігратися, спіймати свою гру в цьому матчі. І нати ще один. Тут, ну, воно то логічно. В принципі, наш суперник щойно з Ліги 1 перейшли до чемпіоншипу, демонструють свій характер, вміння грати, те, що вони налаштовані. Ну, але ж треба їх ставити вже
Norwich City.
I'm really looking forward to that.
на місце.
Two entertaining teams in what should be a really feisty affair.
Відібрали Елдер, непогано, Кармона. Кармона. Щось швидкості нема.
Promising attack this.
Розвернувся, віддав. Кевін Келсі, Кевін Келсі, Сіблей, скидка, Владислав Ванат, виймайте.
Well, that's an opportunity it is. That's exactly what they needed.
Хух. 3-2. Ще часу вдосталь, 20 хвилин.
That should get them believing again.
3-2, ну хоча б одне очко забрати. Сьогодні знову помилка до Сіблея. М'яч таки повернувся, Кевін Келсі. Ой, ого, який він здоровенний Кевін Келсі.
Passing it through.
Я чомусь згадав, що він менший Мендесленд.
Saving spell.
Працюють наші заміни.
We were ready to write them off, but not anymore.
Мендесленд зрівнює рахунок 3-3. За скільки там хвилин до кінця?
All square now.
Хвилин за 5.
Derby County taking on Watford.
Determined defending.
Кармона. Кармона. Келсі. Ну, щось він повільний.
Can they hit on the break?
Келсі той. Сіблей. Сіблей непогано. Владислав Ванат прийняв, пробив.
Must take the lead here. It's in! And this really takes your breath away.
Владислав Ванат забиває четвертий наш м'яч в цьому матчі.
A comeback and a half.
3-4. Це камбек, друзі. І четвертий гол в чемпіоншипі. Хух, оце матч. <laughs> Оце я розумію. Це емоції, друзі. Ну, якщо десь там щось гоню на гру чи що, ну це ви розумієте, ж десь по ділу, десь емоції. Не можу стримувати, ну, тому що ви самі бачите, що відбувається на футбольному полі. Все, тепер трохи так з акцентом, мабуть, що на захист опускаємо наші фланги. Бо Адамс буде діяти, звісно ж, в опорній зоні. Ну і Бьорд, як завжди, над ним. Ну, так от. Можна, до речі, Адамса опускати туди ще в зону центральних захисників. Він, в принципі, може там грати, але нехай вже так. Ну, Вьор. А, все, нема замін.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
3-4, скільки там ще?
On advantage with them.
2 хвилини реф додав. 2 хвилини, друзі.
Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
Залишилося стримати.
And that's the attacking position.
М'яч відібрали, але тут фол.
It's not too late for them.
Фол фіксує реф. Накидання.
And deep into the penalty area.
Я вже боюсь таке накидання ударно. Тут не складно. Вайт Сміт впорався.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Петерборо, Дербі Каунті 3-4. Неймовірний шалений камбек.
Yes, well, it could have gone either way, couldn't it?
Ну і знову хет-трік українцям, цього разу іншого.
It was so competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end.
Владислав Ванат 4 рази пробивав, тричі влучно. Молодці українці. 50. І тут ми програли володіння. 4 удари, проте ударів двічі більше. Ванат кращий гравець матчу. Келсі непогано, Сіблей. І ми вже треті, друзі. Лестер, Норвіч. Норвіч не помиляється. Норвіч постійно над нами. Так, 70 напад, 70 півзахист, 71 захист. Серйозний суперник, 3,5 зірки, 3 ключових футболісти, контрпресинг. Треба обережно, володіючи м'ячем, тому що будуть одразу намагатися відібрати.
The cameras are fixed to one man following a hat-trick.
Ну, ось герой передньої зустрічі.
So often it's the mentality of the players that is key to winning any.
Налаштованими виглядають наші хлопці. Подивимося, як воно буде виглядати все то діло на футбольному полі на протязі 90 хвилин.
The detail.
Вайт Сміт забирає м'яч. Без проблем. Так, 10-та хвилина. Передача вперед. Назарій Русин.
That's an interesting pass.
Є підтримка. Та що ж ти там так і не вибіг?
Well, it looked highly
Відповідь Вотфорду. Калу. Обійшов такий.
really effective shielding under pressure.
П'ятою назад.
Удар по воротах, Вайт Сміт, ну хоча б так тягне.
And over it comes.
Так, спокійно, Юсуф вперед на вільного Русина, той бореться, віддав передачу підключання Луї Сіблея.
Poor execution with regard to the corner. To make sure they don't get caught on the counter-attack.
Владислав Ванат вимкнутий був, але все ж таки вчепився за м'яч, можна віддати вліво.
They need to get bodies back. Can he put them in front?
Луї Сіблей! Забиваємо такий. Ну, ось наша контратака спрацювала.
All over the defender.
Луї забив свій четвертий також м'яч в чемпіоншипі.
Did look on for them, but not to be.
Останні хвилини вже першої половини зустрічі. В принципі, Вотфорд плюс-мінус так десь знав, знаєте, більше володіло м'ячем, але ось тут знову наш момент.
Moving it through.
Ми діємо на контратаках сьогодні виключно.
And the keeper taking charge of the terms of added time, a minimum of 1 minute.
Хоча наш стиль стандартний.
Will he find the net?
Владислав Ванат пробиває голкіпер, браво.
Nicely saved.
Плюс хвилина, ми вже три переграли, реф таки відправляє команди в роздягальні, друзі.
That is that for the first half here.
Перерва. Сьогодні всі матчі якісь дуже, дуже емоційні, насичені футбольними моментами.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Луї Сіблей.
Well, I thought he had a really effective first half.
Один удар, один забитий м'яч, четвертий його гол в чемпіоншипі в цьому сезоні.
Not only did he get the goal that gave them the lead, his general play was really good.
1-0.
He was a constant threat, and I'm sure we'll see more.
Дербі Каунті Вотфорд.
That was mishit. It totally fooled everyone, including the goalkeeper.
Феррейра через лівий фланг зупинили тут.
They're pulled ahead by 2 with 50 minutes played.
Без фолу. Так, Юсуф.
Alex, thank you very much.
Юсуф вперед, помітив Владислав Ванат, відірвався.
Oh, he could finish.
Назарій Русин, забий, будь ласка. Є, Назарій Русин також забиває і сьогодні.
Cause for celebrations again. Two in front.
2-0. Спіймали свою гру, здається. Давай, Кевін, виходь. Кевін Келсі трохи незадоволений. І в нас вон, і Елдер, і Тонус просив, чомусь грає, що в кожному матчі, а з Тонусом біда. Що воно таке, я не знаю, як воно так інколи буває. Так, ну, в принципі, що, Кармону можна випустити наліво.
51 minutes played.
Alex keeping us right up to date. Really good challenge.
Знову вдала гра в відборі. Юсуф тут не ось тут лише можна віддати вперед.
And good use of advantage. Referee allowing play to continue.
Непогано розіграли Владислава Ванат.
In with a chance.
Передача Сіблей забиває під поперечиною. Молодчинка. Сіблей цей Луї Сіблей дуже так непогано, непогано грає в цьому сезоні. Ну, наприкінці першого, пам'ятаєте, ну, попереднього сезону, першого нашого в Дербі Каунті, він також вже починав себе проявляти.
And a good challenge to bring that attack to an end. And in with a real chance.
Кевін Келсі і Келсі сьогодні відзначається.
Well, he looks really pleased, doesn't he?
Щасливий Ярмола.
He's
56 minutes on the clock.
Thanks as always, Alex.
Останні секунди зустрічі. Вілсон. Передача вперед, Сіблей, сил немає вже, але все ж таки віддає на Келсі. Знаходить сили в собі Луї дограти Сіблей.
Louis Sibley.
Сіблей, ну ось тут же помітно, що я віддав передачу, він не схотів, точніше вже не зміг.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Все, переграли ми знову ж таки 2 хвилини, отже 4-0.
And there it is, the final whistle. And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Розгромна перемога вдома.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Дербі Вотфорд 4-0.
We saw individual performances.
Андрій Ярмоленко задоволений, але десь так стримує свою радість.
We saw an attack which was always threatening, and they played.
42-58. Та що ж ти будеш робити? Програємо володіння, удари 6 проти 2. Владислава над кращим. Луїс Сіблей, Юсуф Абдуріса, Назарій Русин. Так, ну ось ще тут я показував вам чи ні, я пододавав чимало вільних агентів. Будемо дивитися, бачите, що такі в декого менше, ніж 60, в декого 60. Так, ну що, ще інформація є. Ось цей непоганий француз Агуме. Ну і Аїкі також француз, молоді. Ну подивимося, можливо, у нас поки що немає грошей навіть їм на зарплатню, друзі, чесно кажучи. На другій сходинці обійшли таки ми Норвіч. Ого, крутяк. В наступній серії у нас Кавентрі залишається і Лутон. <laughs> Улюблений наш Лутон, котрому ми завжди програємо. Далі вже у нас починається жовтень 25-го року, матч проти Блекпулу і там уже і Норвічем невдовзі. Ну, Норвіч не знаю, чи наступній, чи через серію. На сьогодні все. Дякую, бережіть себе. Всім пока, друзі.